Самий дешевий трактор собі взяти, е, викинути свій мотоблок чи продати, і фактично в таку саму ціну трошки докласти, е, вміняємі абсолютно де- гроші, які не треба, ну, не, не, якщо у вас нема там шість-сім тисяч баксів чи п'ять на трактора, але вам треба трактора, то ось варіант. То заміна мотоблоку, піде в огород, піде отлично, вже зробить більше роботи. Півтони має ваги, ну десь орієнтовно. Має а, таку мотоблочну коробку модифіковану без диференціалу, що важливо. І от в мене за рік часу не було ні одного випадку, що коробка зламалась в, по гарантії. Люди що дзвонять. Дзвонять по гарантії по інших моментах, звісно, датчики, проводка, поняли, такі всі всякі. Но щоб зламалась саме коробка, нема такого. То була основна боль цих тракторів. Працювати можна. Що мається за додачу? Ну, воно все одно трохи дорожче за мотоблок іде. Мається гідравліка на двісті сорок кілограмів, гідроциліндр, окремий контур, окремий насос на гідравліку від мотора. І так само встроєний виносний генератор під капотом іде. Тут все в цьому плані вже зроблено грамотно. Файно. Ручка оця передача виведена на бок. Таке маємо плюс-мінус робоче місце, що тут вже можна нормально сісти. Резина у нас іде сім і п'ять і передня йде ширше шістерка. Також є звичайна моделька Бешка, бачите, чим вони відрізняються. Бешка від Б Н. Різниця між ним сто п'ятдесят доларів вроді в ціні. Тут іде вужча резина, менша, передня п'ять з половиною, тут шість з половиною, а там іде сім з половиною і шість, тобто резиною, по-перше. І тут е, насос стоїть на коробці, як в всіх тракторах. В таких. Но, знову ж таки, коробка, саме основний момент, блокіровка. По осі розблокіровка нема диференціалу, теж проблем нема, тому можна, в принципі, брати і такого. Можна брати і таку бешку, можна брати і БН-ку. Вони є і такі, і такі, є вон червоний колір, зелений, і вроді ще були сині. А, от там далі стоять сині. От, там далі стоять сині. Гарантія на них дається два роки. Доставка по Україні безкоштовна, передплатна, наперед нічого ми не беремо. Привозиться трактор, ви розраховуєтесь на місці. При необхідності можна поставити його на облік, на реєстрацію, повісити номера. Згідно законодавства діючого, звісно, це не робити не обов'язково, але, як то кажуть, можна при необхідності його зареєструвати, то буде теж безкоштовно. Бачите, їх беруть дійсно. Ось я поїхав на фурі посередині. Два шифенги поїхало і посередині поїхав кентавр той до клієнта свого. Тобто їх беруть в нас фактично там кожен день по два, по три штуки, ну по всій базі, по нашій, по всій базі. Ну і нас на мінітрактор Укр десь в місяць, ну, з десяток мототракторів. Ну зараз, от, з літа на сезон, плюс ще в країні, бо за що, ну, десь десяток іде спокійно.
В місяць. І от я ж кажу, в мене за рік з минулого літа появилися ці, ці з новою коробкою той, без диференціалу. Ні одного звернення нема, що щось сталося не то з коробкою. Знову ж таки, повторюсь, там були звернення інші, я не спорю, такі не критичні. Там чи генератор був, маса була, було що а, датчиках по датчиках багато жалоб по електриці, тому що воно, ну, ви бачите самі, воно яке. Но тим не менш, тим не менш, вже тотально проблеми, якої була з коробками, немає. Тому, тому можна сміливо цей тракторець розглядати до покупки. Ну, то моя думка особиста. А тому номер телефону бачите внизу. Дзвоніть, привозимо. Все як положено, без передплати. Набирайте.